Репертуар Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка завжди вражає глядачів своєю різножанровістю та актуальністю. Кожного театрального сезону шевченківці готують багато прем'єр, а ще надають нове дихання тим постановкам, які через повномасштабну війну були поставлені на паузу. Віднедавна на велику сцену театру повернувся легендарний мюзикл «Скрипаль на даху». Нову його постановку бачила моя колега Ольга Ховрич.
Перерва у три роки. І на велику сцену театру імені Шевченка повернувся легендарний мюзикл «Скрипаль на даху». У цій сценічній редакції директора, художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, глядачі його побачили по-новому.
Ті актори, які були у цій виставі, вони всі виїхали, мамочки з дітьми, у кого забрали на війну. От, і залишилось дуже мало людей. Через те ми набрали, конкурс провели, набрали молодь. Ось, і мені прийшлось їх вводити у цю виставу і дещо міняти.
Події мюзиклу, що розгортаються в українському містечку Анатівка, що під Києвом, сколихнули почуття людей різних національностей, різних віросповідань. У традиційній культурі єврейського народу музикант-скрипаль супроводжує всі етапи життя родини. Він став символом життєвого укладу, знаковим образом поєднання усталеності та свободи. Мюзикл «Скрипаль на даху» – це філософська та водночас лірична постановка. У сценічній реальності акторського буття в ній велику роль відіграють музика, колір, безмежні почуття. Головну жіночу роль, роль багатодітної матері у мюзиклі «Скрипаль на даху» виконує Оксана Петровська. Каже, так неперевершено вжитися в образ їй допомогло власне материнство.
Мені здається, що у, у, у кожній нації роль матері, вона одна і та ж. Це душа, це серце, це жалість до своїх дітей, це строгість у деяких, в деякому плані, як ви бачили. Це, це і, це і любов, і кожна хороша мама готова віддати навіть життя за своїх дітей, щоб було все добре. Ну, ось, знаючи, я ж сама і мама, і бабуся, і я це все розуміючи, я це передала у, тут, скажімо так, це від Голди передала і в зал.
Ще одного головного героя – Тев'є, батька п'ятьох доньок, у мюзиклі грає народний артист України Василь Крачковський. У постановці він є хранителем традицій, який ретельно оберігає родинне вогнище від негараздів, мріє про щастя й достаток. Цю роль виконавець ролі Тев'є, народний артист України Василь Крачковський, вважає для себе знаковою.
Справжній для актора це можна багато ролей грати, знаєте, різних і все. Але є ролі, які вони твої, твої грані майстерності акторської вважають найвищими. Це їх небагато таких ролей. Тев'є відноситься якраз до цих ролей. І можна зіграти одну цю роль і більше не грати. І ти запам'ятаєшся, будуть тебе знати, що ти грав Тев'є. Все. Це кожен актор, мрія його зіграти Тев'є. Вжитися в роль допомагає, знаєте що, <clears throat> партнери. Партнери, тому якщо ти від них лучик той отримуєш майстерності, і вони твій, і в нас виходить така цепочка, і виходить діалог, а вже якщо діалог є, то є вистава.
Мюзикл «Скрипаль на даху» підкорив серця дніпровського вибагливого глядача.
Ми дуже обожнюємо театр Шевченко, тут трупа дуже така сильна. Від кожного нашого візиту ми отримуємо дуже велике задоволення. І танцювальна група. Сьогодні ми прийшли да, на Скрипаля, це ми вже не перший раз його дивимося, ми багато років назад дивилися. Ну, ми отримали задоволення ось з першої дії, ну, наче ми перший раз дивимося. Дуже хороші актори і дуже постановка хороша. Ті ще краще. Тут новий склад уже, і от дуже подобається, як співають, і актори тут теж змінились. Ми задоволені і вдячні акторам за задоволення, яким вони, яке ми отримуємо.
Аплодисменти із залу – це можна так виразитись, я вже вибачаюся, але це наш допінг. Ти як риба хапаєш ці аплодисменти <laughs> і думаєш, що да, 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 значить, повірили, значить, ти зробив свою роботу так, що глядач повірив і віддає ті аплодисменти на сцену нашим акторам.
Глядачі ще довго не хотіли відпускати шевченківців зі сцени. Бурхливі оплески і квіти – доказ глядацької любові і шани колективу театру. Ольга Хорич, Віталій Шалдов. Новини Д один.